Про хімікиню, яка боролася за власне місце у світі чоловіків у п'ятдесятих-шістдесятих роках.
Hi, this is Bonnie Garmus, the author of Lessons in Chemistry.
Привіт! А мене звати Христина, і ви слухаєте тридцять сьомий епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день». Ви все зрозуміли, я досі у приємному шоці, але це так, я маю для вас персональне привітання від Бонні Гармус, авторки бестселеру, який читають у тридцяти п'яти країнах світу і на основі якого зняли популярний зараз серіал. Я сама не вірю, що це говорю, але сьогодні я вам розкажу про книжку «Уроки хімії. Вечеря о шостій» і допомагатиме мені його авторка. Книжку мені цю у грудні приніс секретний Санта, чи то пак Сантиня. Маю сказати, що там взагалі був фантастичний подарунок, там, крім книжки, листівки, ароматної свічки, був ще комплект елементів, з яких я могла собі нахімічити коктейль «Апероль». Ну, це ж був уроки хімії. Поки я потримаю трохи напругу, і перед тим, як тут з'явиться Бонні, я розповім трошки про саму книжку і декілька своїх про неї вражень. Отже, ця історія сягає п'ятдесятих-шістдесятих років, Сполучені Штати. Головна тут Елізабет Зот, молода, красива і розумна хімікиня. Вона вірить у науку і готова боротися за те, аби на рівні з чоловіками займатися хімією, робити те, що її дуже захоплює. Але світ чоловіків в п'ятдесятих-шістдесятих роках зовсім не прихильний до таких відважних позицій, таких відважних жінок. Елізабет проходить непростий шлях для того, аби довести, що вона не випадкова у світі хіміків, дослідного інституту, в якому вона працює. І в певний момент своєї боротьби вона потрапляє на телебачення і стає авторкою, ведучою кулінарного шоу «Вечеря о шостій». Як каже один із героїв книжки, це не просто вступ до хімії, це справжній урок життя. Протягом тридцяти хвилин, п'ять разів на тиждень, вона не лише розповідає про вас, із чого складається ваш організм, а й пояснює, ким ви спроможні стати. Кожного вечора Елізабет занурює у світ хімії жіноцтво Америки через найзрозуміліші для багатьох з нас формули – це формули приготування їжі. І впереміжку з рецептами, власне, здорових і смачних страв вона вкладає в голови своїх глядачок зернятка віри в себе, зернятка сміливості, боротьби, робити те, що їм, власне, подобається. Діти, а тепер накривайте вечерю на стіл, вашій мамі потрібно трохи часу на себе. Так щовечора закінчую свою програму Елізабет Зот, звучить воно так сміливо і безапеляційно. А як звучить Бонні Гармус, яка спеціально для вас, мої любі слухачі і слухачки, записала аудіопривітання. Давайте послухаємо.
And I wanted to thank my Ukrainian readers for their kind comments about my book, especially during such a difficult time in your country's history.
Special thanks to Christina Droho Mariska for her mention of the book on her Instagram page, Three Pages a Day.
А я у відповідь хочу подякувати Бонні за чудову книжку про жінку, яку не ламають стереотипи, безвихідь, часом навіть груба чоловіча сила. А навпаки, вона гордо підіймає свою красиву біляву голову, <laughs> запихає за вухо олівець номер чотири і сміливо робить свою тиху революцію на кухні. Поміж хімічними процесами приготування їжі вона мільйонам американських жінок в прямому ефірі допомагає усвідомити власну цінність. Уроки хімії – це перша книжка, поки єдина, Бонні Гармус, яку вона написала напередодні свого шістдесятип'ятиліття. Як каже авторка, перші версії роману різні видавництва відхиляли дев'яносто вісім разів, зокрема й тому, що роман був на сімсот сторінок більшим, ніж врешті вийшов. У розмовах з Бонні журналісти часто акцентують на тому, що якщо її перший роман вийшов шістдесят п'ять, то коли ж чекати наступного? І чи дочекаються вони? Такий собі книжковий ейджизм, правда? А Бонні на це відповідає. Вік ніколи не має значення, коли ти письменник, тому що тебе ніхто ніколи не бачить. Ви можете бути на задній сторінці, але нікого насправді не цікавить, скільки вам років. Ми постійно читаємо мертвих людей. Я маю на увазі, наприклад, Дікенса. Ви його читаєте, а він мертвий. А якщо ви плануєте написати свою першу книжку, незалежно від того, скільки вам років, то перестаньте говорити собі, що вже надто пізно. Скажіть собі, пора. То якщо ви сумнівалися, <laughs> почати чи не почати, то ось вам знак від Бонні Гармус. Пора. Історія Елізабет Зот – це частково історія самої Бонні. Вона придумала свою книжку після того, як далекого дві тисячі тринадцятого, коли вона була креативною директоркою рекламного агентства, на презентацію одного проекту для великої технологічної компанії вона не отримала жодного відгуку на свою презентацію, а натомість її колега, один із віце-президентів агентства, просто переказав своїми словами її ідею, і Бонні була настільки обурена, що, повернувшись на робоче місце, першим ділом взялась не переробляти свою презентацію, а написала перші кілька розділів книжки. Я перечитала декілька статей і інтерв'ю з Бонні Гармус у різних журналах, зокрема в People, Independent, The Guardian, і трошечки вам назбирала цікавинок, і зараз швиденько їх розповім. Зокрема, спершу книжка називалася «Вступ до хімії», але літературна агентка Бонні її перейменувала на «Уроки хімії». Елізабет Зот, головна героїня книжки, вона, крім того, що хімікиня, вона чудово куховарить, займається веслуванням. Натомість Бонні Гармус каже: «Я не хімік, я жахливий кухар. Елізабет Зот – моя рольова модель, мій зразок для наслідування. Я хотіла бути більше схожою на неї. Того дня на робочій зустрічі я сказала: «Гей, чекайте, це мої ідеї». Але мене ніхто не послухав, і пізніше, коли я почала писати книжку, мені постійно крутилося в голові.
А що б зробила на моєму місці Елізабет Зот? Вона завжди була трохи сміливіша, ніж я. Вона ніколи не вибачається за те, що говорить, у що вірить. Це чудово, що я можу бути в її голові. Для того, аби краще вникнути в предмет хімії, Гармус зізнається, що купила на eBay книжку і спробувала навчитися основам хімії. Вона каже, пожежникам довелося двічі приїжджати до моєї квартири через полум'я, яке я там влаштувала. Так, я зробила кілька помилок, але як тільки я почала вивчати хімію, я відчула радість, я була щаслива, що змусила себе це зробити, бо тільки так я змогла збагнути, як нами всіма керує хімія. Хоч Бонні не вміє куховарити і не є хімікиною, як ви зрозуміли, але вона також, як і Елізабет Зот, займається веслуванням. Власне, крім нього, у авторки книжки та головної героїні є ще одна спільність. Елізабет у книжці має пса, якого вона назвала пів на шосту, бо саме в цій годині вона його зустріла. У Бонні теж є собака, і звати його дев'яносто дев'ятий. Ще я натрапила на дуже цікаву статтю про публічні бібліотеки в Сполучених Штатах і про те, які книжки там найчастіше брали читати у дві тисячі двадцять третьому році. Так от, уроки хімії, у багатьох з них, зокрема у мережі нью-йоркських публічних бібліотек, була number one. <laughs> А ще отак. Уроки хімії були книжкою, яку найчастіше брали читати у публічних бібліотеках Сіетла, Вашингтону, Бостону та Клівленда. Разом з уроками хімії, до речі, торік у бібліотеках також масово читали «Запасного принца Гаррі». Ще декілька слів скажу про серіали, які зняли за мотивами книжки Бонні. Я теж його вже встигла передивитися. Його продюсеркою, а також акторкою, яка зіграла Елізабет Зот, стала Брі Ларсон, яку ви могли запам'ятати із фільму «Кімната», за яку вона взяла Оскар. За екранізацію серіалу змагались тридцять вісім студій. Щоб ви розуміли, книжка написана в двадцять другому, а в двадцять третьому вже тридцять вісім студій змагалися за те, щоб її екранізувати. Але приватний дзвінок Брі до Бонні розчулив авторку і переконав її віддати текст саме їй. В сценарій, каже Бонні, вона мала можливість вносити рекомендації, але до них ніхто не дослухався і вона не наполягала. Гармус каже, це не мій роман, це його екранізація. Я дивлюся на нього, як і на абсолютно нову річ. І це значно краще, ніж говорити «ні-ні-ні, це має бути точно так, як я написала в книзі». Тому я кажу глядачам серіалу, це бачення команди Брі. Так, воно відрізняється від мого, але це не означає, що воно не таке ж хороше. Це я вам відразу обрубую хвостики дискусії про те, що в серіалі було так, вони перекрутили, вони те, вони се. Ну, якщо авторці ок, то треба просто змиритися і приймати це як просто два чудових паралельних проекти. І серіал, до речі, теж я вважаю хорошим, він гарно знятий, зіграний, змузикований. Тому я, як ви вже зрозуміли, рекомендую і книжку читати, і серіал дивитись. У цій солодкій комедії про помсту йдеться про позбавлення прав жінок у п'ятдесятих-шістдесятих роках, яке набуло кулінарних нюансів.
Пише The Guardian. Мені насправді складно назвати цей роман комедією, мені смішно там не було зовсім, не знаю, чи це нюанси перекладу, чи почуття гумору у нас так відрізняється, але, як на мене, і серіал далеко не є гумористичним. Але якщо ви читали чи дивилися і також вважаєте уроки хімії комедією, напишіть мені про це, <laughs> я маю над цим подумати.
Here's a short passage I hope my Ukrainian readers will take to heart in the days ahead. Whenever you start doubting yourself, whenever you feel afraid, just remember, courage is the root of change, and change is what we're chemically designed to do. So when you wake up tomorrow, make this pledge. No more holding yourself back. No more subscribing to others' opinions of what you can and cannot achieve. And no more allowing anyone to pigeonhole you into useless categories of sex, race, economic status, and religion. Do not allow your t- talents to lie dormant. Design your own future. When you go home today, ask yourself what you will change, and then get started. Thank you, Ukraine.
Я сподіваюся, що наступний короткий уривок припаде до серця українським читачам і ви візьмете його на озброєння, каже вам Бонні Гармус. Якщо ти починаєш сумніватися в собі або боїшся, просто пам'ятай, сміливість – це запорука змін. А зміни – це те, для чого ми були створені на хімічному рівні. Отже, коли ти прокинешся завтра, дай собі обіцянку ніколи не стримувати себе, не залежати від думки інших, що ти можеш чи не можеш досягти, і більше нікому і ніколи не дозволяй навішувати на себе марні ярлики, приналежності до статі, раси, економічного статусу та релігії. Не дозволяй заривати свої таланти у глибину шуфляди. Твори своє власне майбутнє. Спитай себе, що саме ти можеш змінити. І вперед до роботи. Дякую, Україно. Тож, любі друзі, вперед до роботи. Змінюємо себе і світ навколо, при цьому тільки, будь ласка, не забувайте читати добрі книжки українською мовою і невтомно допомагати нашій армії. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!